У класі безпеки цікаво і школярам, і студентам, адже це унікальний простір, де можна дізнатись все про безпеку в одному місці. Так, впродовж тижня на екскурсії у рятувальників побували учні місцевого ліцею та студенти спеціальності архітектура університету короля Данила. Візит поєднав цікаву інформацію та, про найголовніше, безпеку. Під час екскурсії молодь дізналась про роботу рятувальників. Відвідувачам продемонстрували спеціальну техніку, яку використовують під час гасіння пожеж та ліквідації надзвичайних ситуацій. Цікавою частиною екскурсії стало знайомство з історією пожежної справи. На території частини зберігся унікальний експонат – кінно-бочковий хід. Це старовинний пожежний транспорт, яким користувалися ще понад сотню років тому. Так, цей експонат нагадує про шлях, який пройшла пожежна справа від ручних насосів до сучасної високотехнологічної техніки. І про те, що досвід минулого має значення навіть у майбутньому архітекторів. У класі безпеки відвідувачі пригадали основні правила пожежної безпеки в побуті, дізналися більше про безпечний відпочинок у горах та поблизу водойм. Особливу увагу приділили правилам поводження з вибухонебезпечними предметами. А ще працівники ДСНС звернули увагу студентів на те, наскільки важливо для вогнеборців архітектурне планування будинків. Рятувальники наголосили студентам на тому, що щільність забудови, доступ до пожежних гідрантів, можливість безперешкодного проїзду спецтехніки – це не просто технічні нюанси, а фактори, які можуть врятувати життя. І саме архітектори мають передбачити це на етапі проєктування. Майбутні архітектори активно цікавилися, задавали запитання, обговорювали проблемні моменти сучасного будівництва з точки зору безпеки.
Я мала змогу побувати на такій екскурсії, дуже цікавій, ознайомитись особливо з такими рятувальниками, як гірськими. Навіть я дізналася, оскільки я часто ходжу в гори, дуже цікавим для мене було те, що є програма рятування в горах. Я обов'язково собі її скачаю і в майбутньому я буду її використовувати. Дуже ще цікавим було ознайомитися з одягом, який використовують рятувальники, та з прикладом, як користуватися вогнегасником.
Такі зустрічі – це не лише нові знання, а й крок у безпечне майбутнє разом з рятувальниками.